Друзі, всім привіт! І сьогодні я стала фермеркою. Так, вам не почулось, фермеркою. Це дуже-дуже прикольно і взагалі не складно. Давайте пожаримо маршмеллоу. Це дуже цікаво і, ну, це не шкодить. Я зараз просто чуть-чуть розпалю вогонь і нічого не станеться. Ні, нічого не загориться, тому що тут е, немає ні паперу, ні чогось такого ем, схожого, що може загорітися. Беремо маршмел, маршмеллоу на паличці і даю своїй підписниці. Ми маємо е, і жаримо тепер. Жарити їх недовго треба. Ну, е, секунд п'ятдесят. Ем, я ми чуть-чуть менше посмажили, тому що ми не хотіли, щоб воно було дуже гаряче. Тому в нас вийшло м, таке. М, Далі йдемо до наших коників в стайню. Ось це мій коник, а моєї підписниці в самому кінці чорний. Ось цей, бачите, великий. Ем, я його на нього не можу сідати. Ем, так. Ем, ну що я не робила? Ну як я так це могла написати? Ну, ну, ой-ой. <laughs> Це дуже смішно. І водночас і, і, і смішно, і все на купу. <laughs> Я нечайно. Так. Ем, угу. Друзі, всім па-па!